Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні у нас дегустаційне відео. Ми будемо дегустувати на смакові якості два сорти картоплі. Подивимося, трішки мене там в коментарях люди запитували, чи будете ви проводити дегустування різних сортів картоплі. Ну от, е, зробив за вашим бажанням. Так і ви хочете, щоб я зробив деякі сорти, ну я й буду робити в подальшому. Пишіть також в коментарях, що ви ще б хотіли побачити, щоб я проекспериментував, чи, можливо, якісь поради дав по якихось питаннях. Пишіть все в коментарях, будемо з вами робити таке спілкування. Ну і ставимо вподобайки під відео, не забуваємо цього. Отже, дегустація. Що нам потрібно для дегустації? Для дегустації нам потрібно картоплю, як бачите перед собою. Відварити її потрібно. І просто посмакувати, без солі, без нічого, яка вона на смак. Для сьогоднішньої дегустації, для такого батла, міні-батла, я вибрав два сорти картоплі. Перший — це Голубий Дунай. Ну, я думаю, тут не потрібно нікому показувати, який з цих двох сортів Голубий Дунай. І інший сорт картоплі — Червона рута. Чому я їх вибрав для такого батла? Ну, Голубий Дунай, по-перше, всередині він повинен бути білий-білий. От я взяв картоплину одну, спеціально розрізав. Бачите, який просто світла, білосніжна м'якоть у цій картоплині Голубому Дунаї. І другий сорт червона рута — це така гарна з смаковими якостями крохмальна картопля української селекції. Також її спробуємо. Яка ж вона буде? Взяли за однаковими за розмірами, щоб приблизно варились один той самий час. І будемо смакувати. І скажу я вам свої результати, власні свої суб'єктивну думку. А ви пишіть в коментарях, як вам на смак картопля червона рута та Голубий Дунай. А от і наша картопля вже відварилася. Бачимо, навіть потріскалася ось червона рута. При відварюванні шкірка поміняла колір, так можна було зразу і не відрізнити деяко, але видно. Червона рута, ось дві картоплини червоної рути і дві картоплини голубого Дуная. Варились однаково, бачите, як одна розтріскалась, та інша почала є тріскатися. От, ще парує, гаряченька. Що ми візьмемо? Давайте розпочнемо. Якусь надріжемо. Візьмемо ось червону руту. Ріжеться гарно. О, пар пішов. Дивіться, вона вже розсипається. Крохмальна. Ну, давайте шматочки такі. Да, вона кришиться крохмальна. Ну, спробуємо на смак.
Непогана така картопля, відчувається, звичайно, крохмальність. В, в роті прямо аж так тане, розсипається. Дуже така гарна. Ну, вона розсипається, її не можна переварювати. Угу. Така смачна, мастка. Але, напевно, якщо додати туди солі, якусь приправи, чи коли готуєте якусь страву, то вона буде така сама, як і вся інша. Мені всі картоплі на один смак, по секрету скажу, але все одно, ну, давайте глянемо голубий Дунай. Ну, бачите, голубий Дунай не така, як червона рута, не розпадається, як відрізається. Ну, тому що вона не така крохмальна, менше сухої частки в відсотковому у відсотках. І ріжеться вона краще. От. Ну, бачите, коли зварилася, вона вже не така й біла. Хоча то а також біліша, якщо порівняти, на камеру не видно, але голубий Дунай біліша, чим червона рута. Біла, біла картопля. Ну, зараз посмакуємо. М. А смак відрізняється. Вона вже не розсипається у роті так, як червона рута. Такий менший, і смак такий, смак, правда, картопляний, по смаку нічого не скажу, вони однакові. Але от така, така, як вам сказати правильно, як крем-сир начебто такий у роті, більш такий густіший. М, гарний. По смаку гарна, що та, що та картопля, не можу сказати, яка краще. Ця червона рута більше розсипається, голубий Дунай менше розсипається. А в загальному смак, смаки у них однакові. Картопля є картопля. Якщо зараз посолити чи якусь соус взяти, то буде ідентичне. Просто що одна більш розварюється, інша менш розвариста. Отак, пишіть в коментарях і ви про ці сорта картоплі, якщо вирощуєте і смакуєте, як вам за смаковими властивостями. Ставте подобайку під відео, пишіть також, чи вам цікаві такі відео в такому направленні, щось дегустувати. Я буду показувати, чи не цікаво, чи можливо якось по-іншому це все подати. Так що пишіть в коментарях, буде дуже цікаво все дізнатися від вас. Також підписуйтесь на канал, щоб нас було все більше, і ми разом з вами спілкувалися на різноманітні теми. Сьогодні була дегустація двох сортів картоплі – червона рута і голубий Дунай. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.